На початку хотів би порекомендувати спонсора даного відео TechBoom крапка ю а, магазин, в якому ви знайдете гаджети та аксесуари за доступними цінами, великий асортимент та привітне обслуговування. А за промокодом OKO двадцять двадцять три ви отримаєте знижку мінус п'ятнадцять відсотків на будь-яку покупку. Всі посилання в описі під відео.
Здоровенькі були. Що в нас? В нас об'єднання. Об'єднали ми тепер всіх, всю птицю разом. Будуть вони тепер ночувати в хліву. Індики самі перебігли сюди, тому що там холодно. Кури мені прийшлось переносити амрокси і лівенську ситцеву. У нас є шість курочок лівенської минулорічних і шість курочок амроксів залишилось. Ось таких красунь. Вони в нас потрошку несуться, правда, там, де вони були на літньому вигулі, там холодно, і забрали ми всі їх до стайні, щоб їм було трохи тепліше. Щоб їм було тепліше і щоб вони могли в нас нестися. Тому в нас сьогодні таке от об'єднання і рейвах, як то кажуть, в стайні, бо вони знайомляться. І маленьких каченят теж, і всіх ми забрали до стайні, тому що тут тепліше, щоб вони лапки собі не обморожували, не мерзли, не ходали, ми всіх забрали собі до стайні. Індики, правда, воюють. Лиска! Нічемна лиска. Кусає курочок. Впала лиска. Ось. Там той лівінський півник, який був наверху. О, наш мінорка, який газдує тут, кукурікає, тому що він всім показує, хто його господар. Трохи рейвах і бардак, тому що в нас сьогодні об'єднання. Це молоденька курочка, лівінська ситцева. Вона вилупилася дев'ятого березня. Чи вона несеться, чи ні, не знаю, але яєчок у нас трошки побільшало. Побільшало у нас яєчок більше на низу, та як кури в нас тут живуть, в теплі ночують, і по яйцях трошки в них стало більше. Тому всіх перенесли сюди, е, обіцяють морози, і щоб наша птиця не мерзла, а їм було тепло, ми їх об'єднали. Об'єднуємо на зиму загальне плем'я ми завжди. Стайня в нас дерев'яна, і вони мають можливість собі, в принципі, вдень ходять, <coughs> перепрошую, вдень ходять по морозі, Прикриваємо, але зато вночі вони сплять в теплому і сухому приміщенні, правда? Зараз досить тепло ще відносно, навіть коли будуть морози, все рівно буде трохи тепліше. Хочемо зараз переважити пару молоді. Завтра від нас від'їжджає пару молодняка. І є ще замовлення в нас на е, каченята і качки. І цікавлять їхня вага, то тому мені треба це все зараз буде переважити, щоб людям показати, яка їхня вага. Це вересневі каченята. Зараз їм е, два місяці. Та це початок грудня. Сьогодні у нас другого грудня йде зйомка, коли вийде відео, не знаю. Їм якраз одним два місяці, тому що одні вилупилися другого вересня, а другі вилупилися п'ятнадцятого чи шістнадцятого вересня. Одним два, другим пів... Е... Ой, перепрошую, одним три, а другим два з половиною. О, такий є математик. Отакі наші красені. Зараз вони підуть на вагу. Деякі підберу і подивлюся, і потім покидаємо. І якщо буде можливість, покажу вам. Зараз шум гам, перепрошую, тому що кури в нас знайомляться одна з одною і показують, хто є хто. Так, перша у нас попала качечка, їй чотири місяці. Грубо кажучи, це серпень місяць. Не цілих чотири, можна сказати, тому що вони там лупилися в нас з десятого серпня по двадцять п'яте. Якого саме числа лупки я не можу сказати, але ось її вага. дві тисячі сімсот. Ще раз переважимо. Опа. дві тисячі сімсот п'ять. Вага не міняється. Це старших качечок. Ось вона, дівчинка наша. Пострибала. Зараз візьмемо хлопця. Оце вага хлопця. Йому, йому майже чотири місяці. Тихо будь. Не, не дасться поважитись. Тут десь десяте число серпня. Вау! Сьогодні другого грудня. чотири тисячі двісті. Ось такий наш кавалер виріс. Ще разочок третій.
чотири триста, чотири двісті, ось така вага. Ні, чотири двісті. Ось він тут в мішочку, зараз ми його випустимо. І подивимося на нього зовні. Та чого ти такий? Ось такий красунчик. Я ще маю око на цього красеня молодого. Зараз ми його злапаємо. Так, нашого красеня вага п'ять п'ятсот. Зараз ще раз переважу. Бо питають, а я не знаю. Він у нас з травня місяця. Є. Нічим ми птицю свою не годуємо, годуємо звичайними кормами. Без всяких добавок. Ледве він тут ящик заліз, бідний. Виходь. Ось такий красень. Своїм ще покаже, тільки треба добре годувати, як то кажуть, правда? А це вага качечки, яка вилупилася другого серпня, другого вересня. Кіло дев'ятсот. Це ті, що я казав, що ростуть як галушечки. Ну, вони будуть гарні. Просто треба їх добре годувати, коли відгодуєш, то вони будуть фантастичні, але видно, що задатки в них хороші. Ще хочу одну злапати, можливо, з тих, а можливо, з більших. Подивлюся, яка мені попаде під руки, і тоді ще покажу. Ще одну взяв для профілактики, теж вересень, знайшов дві триста, тобто качечки в середньому такої ваги, селезень трошки важчий. Що то таке? Ще разочок. Ну, от вага не міняється. І відпускаємо нашу красуню на вулицю. О. Так, трохи я притомився сьогодні, напрацювалися. А ще зараз там ми маємо дещо доробити з сестрою, біжу я. <clears throat> Така наша малеча качина. Є гарні, є потужні. Якщо добре годувати, то вони себе, ого, як покажуть, правда? Так, переполох в стайні, індики товчуть, тому що всі разом кури. Трошки щось, як то кажуть, і нерви беруть, і настрою нема. І тому хочу завершити швидше, щоб вони собі вляглися і одне одного не турбували і не скубали. Правда? Всім мирної ночі, спокійної ночі, миру і Божої благодаті.